У Воронезькій області безпілотники вдарили по складах боєприпасів. Губернатор Олександр Гусєв заявив, що безпілотник збили, але через падіння уламків сталося загоряння поблизу вибухонебезпечних об'єктів. Там почали евакуацію місцевих. Проте згодом нібито загоряння ліквідували і жителів повертають в їхні будинки. Окрім того, цієї ночі безпілотники атакували дві російські нафтобази. Про це детальніше далі в сюжеті.
Величезний стовп густого диму, який розтягнувся щонайменше на півтора десятка кілометрів, та резервуари у вогні. Таким видався ранок у Ростовській області в Каменському районі. Там пожежа на нафтобазі. За інформацією наших джерел, ен пе зе уразили сили ГУР та ес ес о. Очевидці кажуть, перед цим був сильний вибух. Та розповідають, що на територію впало щонайменше два безпілотники.
Видос снимаю вроде. Ну-ка ближе.
Водночас наші джерела у спецслужбах повідомляють, що нафтобазу «Атлас» було уражено за допомогою ударних Б П Л А українського виробництва.
Это горит опять «Атлас». Взрыв был около трех часов. Взрыв был сумасшедший. Дым стоит. Просто катастрофический. Огонь, пламя. Страшно спать. «Атлас» от нас в двух километрах.
Комбінат «Атлас» спеціалізується на постачанні нафтопродуктів російській армії. Ще у двадцятому році на його базі відбулись спільні навчання російського Міноборони та Росрезерву. Тоді відпрацьовували три способи, як транспортувати нафтопродукти для потреб армії – автомобільний, залізничний та трубопровідний. Нині ж після удару Б П Л А, пишуть місцеві телеграм-канали, палає два резервуари, пожежники намагаються запобігти вибуху інших.
Охренеть, жар чувствуется отсюда. И горела нефтебаза, блин.
Губернатор області заявив, що над регіоном нібито було збито чотири українські безпілотники. Щодо пожежі він спершу нічого не згадував, а потім написав, що внаслідок атаки Б П Л А сталося загоряння на паливному складі. Посадовець стверджує, що немає ні постраждалих, ні загрози розповсюдженню вогню на житлові будинки.
Как можно спать, когда вот это происходит? Я не пойму, дым вот тут аж. Охуеть просто.
І вперше за понад два роки повномасштабної війни вже вдень було атаковано дронами Кіровську область. Під удар потрапили ємності для зберігання нафтопродуктів на комбінаті в місті Котельніч. Від України до нафтобази відстань понад тисячу сто кілометрів. Губернатор області запевнив, що ніхто не постраждав і загоряння не сталося. Водночас телеграм-канал «База» з посиланням на місцевих написав, що горів один резервуар і пожежу вдалося загасити.
Третий на снижение пошел. Ой, бля. Пришел третий.
Парни же там.
Безпілотники вночі атакували і Липецьку область, а через загрозу атаки Б П Л А над аеропортами Казані та Нижньокамська закривали небо для польотів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.